Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Ходив я тут по господарству і згадав, що не було відео про качок після закінчення сезону. Зараз розповім вам, що у нас вийшло. А, до речі, спочатку розкажу про ефективність тих доробок, які були в цьому році. По-перше, було збільшено бак, який тут стояв на 40 літрів, чудово себе показав, запасу вистачає. Також була продовжена штанга з ніпельним поїнням. Також прекрасно, тому що у нас було 30 качок, і тобто ми збільшили майже в два рази кількість ніпельних поїлок і чим прибрали таке скупчення качок там на один ніпель. Значить, 40-літровий бак плюс подовжена штанга з, ну, труба штанга з ніпельним поїнням плюс. Також отут отаку робили відмостку, там де вода, щоб тут не місили болото. Чудова штука, коли, наприклад, немає дощу, то взагалі там чистенько. Коли є трішки, там, знаєте, дощ, або ну не трішки, от, просто взяв сапу і тихенько все так підгріб, і все прекрасно. Це я тут трохи позбирав і натягнув сюди, бо тут така була яма, тут у нас калюжа. Після дощів тут калюжа, і вони розмісили. Ну, от я думаю, мороз виб'є вологу, і воно таке стане більш міцніше. Так, потім доробка. Таку залили теж відмостку під бак, точніше під басейн. Прекрасна штука. Якщо намісили якесь болотце, з лап принесли, все сапою стягнув, просто бомба. В наступному році думаю, що треба продовжити таку вузеньку отам от відмосточку і отам її з'єднати от з тою. І думаю, тому що там, коли скупчиться вода, вони починають дзьобати, ну так як було тут. Я показував, там прям така яма вибита. От, тому обов'язково треба зробити. І в планах я не знаю, дерево все-таки пересадити. І може там же залью отакий от квадрат і оцю воду, тобто залив води перенесу туди. Ну, ще не знаю. Це в планах буде видно. Прийде весна, там подивимося. Також, так, ще. І ще одна доробка в нас була. Це ось отакий басейн. На отакій рамі. Тобто він був в минулому році вкопаний. Це жах. Оце саме класний варіант. Показав себе чудово. До речі, вон і той бак. На 40 літрів. 45 там написано навіть. 45 літрів теж клас. Значить, Отакий басейн рекомендую. Ну, всередині самого приміщення тут доробок ніяких не було. В принципі. От якось так. Ще що треба зробити буде наступного року. Ну, це плюс-мінус, я ще не знаю. Ну, я ж говорю, прийде весна, буде видно. Треба навпроти оцих двох стійок ще залити дві стійки і зробити таке накриття тут. Щоб було, бо дуже-дуже їм жарко. Ну, от якось так. Тепер щодо качок. Качок ми тримали майже рівно, ну, майже 4 місяці. Середня вага тушки вийшла 3, ну, десь 3 300. Непоганий результат. У нас було 30 штук. 30 чи 31, не пам'ятаю, 30, 30, здається, 30. От, і ми переважили всі, то вийшла середня 3300. От вам середня вага. Продавали ми по 250 гривень за кілограм. Отакий результат. Наступного року будемо також тримати. Ну, але я не знаю, яку кількість. Тобто саме вирощування, напевно, найпростіше, яке є в нас в господарстві, але дуже трудоміський процес самого обробки тушки. Це патрання просто жах. Дуже займає сил багато і багато часу. Тому, може, кількість буде менша, ну не знаю. Але подивимося. Прийде весна, буде видно. Ну от якось так, отаке заключне відео по сезону. Скільки вони з'їли, чого я не рахував. Орієнтовно там мішанка у нас. Ну, є відео на каналі, кому цікаво, чим ми годуємо, то можна подивитися. Тому от, це якби таке заключне відео по сезону качок. Просто я щось забув його підзняти. Значить, всі доробки, які зробили, показали себе з позитивної сторони. А це головне, значить, вони були не даремні. І ну, є деякі нюанси, які ми плюс, да, які можна ще зробити в наступному році. Це долити такий контур, можливо, тут, там залити квадрат, перемістити басейн звідти, бо там планується такий забор. Ну, то вже тема інших відео. І навіс. От навіс навіть обов'язковіший, чим там от заливати, тому що тут дуже жарко, їм ніде заховатися. Тому я думаю, що це ми зробимо. Значить, по доробкам недаремні.
Середня вага 30, ой, 3 кілограма, 3 кілограма 100 грам, плюс-мінус, отак от, це середня вага. Всього було 30 штук, продавали по 250 гривень за кілограм. От. Продали всіх, навіть не вистачило. Ну, якусь частину, звісно, собі залишили, але попит більше, чим у нас було в наявності. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Дуже, я ж говорю, вони не примхливі, це качки муларди, вони не примхливі, але дуже багато займає часу сама обробка тушки. От, також плануємо на наступний рік спробувати, є така порода Орвія. Може, для проби візьмемо там, не знаю, штучок 4-8. Ну, буде видно. Поки що от заключне відео по сезону з качками. В принципі, вигідне, дуже вигідна справа. От, попит є на качок. Все, всім дякую за увагу. Думаю, продовжимо відео вже після зими про качок. Тому, якщо що стосується відео про качок, то тут можна сказати, що зустрінемося в наступному році. Все, дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!